Олеже, отже, ми вас запросили для того, щоб поговорити про Святослава Вакарчука, який став, ну, для нас це очевидно, не тільки музикантом, він не просто музикант. А...
Задоволення. Дай я привітаю.
Давай, привітай, будь ласка.
Слава, я тебе вітаю абсолютно щиро від всієї душі. Я тобі бажаю, аби ти написав ще шість десятків хітів. До ста років жив, і кожен рік хіт, хіт, хіт. І цей хіт буде не, не тільки от в якомусь хіт-параді, а в серці людей. І найголовніше, аби ти був здоровий, енергійний. Я недавно його бачив в Мінкульті у Кириленка. Ми сиділи напроти, от як ти, а він напроти сидить. Я дивлюсь, думаю, я вже втомився. Під... Він ніби якийсь, знаєш, такий фонтан, постійно, енергія, пропозиції. Тому я тобі бажаю, Слава, аби ця енергія ніколи, ніколи не зникала, а тільки давала такі творчі порухи. Це абсолютно щиро.
Олеже, я сподіваюся, нас Святослав зараз дивиться.
шістдесят хітів до ста років, а там як, як захоче.
Ну, ну, якщо Вергеліс так сказав, так має бути.
Да, добре.
А, Олеже, а в чому феномен взагалі-то Святослава Вакарчука? От про це.
В таланті цієї людини, в таланті, в тому, що він, мені здається, нічого не прогнозує, не планує, не, немає калькуляції, є енергія щирості, є велика надзвичайна інтуїція. Ти знаєш, я пригадую у зв'язку з ним один коротенький такий сюжет маленький. Я викладаю на журналістам одну з дисциплін, журфак, і прошу написати бліц-рецензію на пісню. Дав три пісні: «Квітка Цісик», там ще одна «Нас б'ють, ми літаємо», і, значить, «Я не здамся без бою». Вони пишуть рецензії, пишуть про Вакарчука. Майже в кожному тексті захоплення таке ним, пафосом. Це громадянська лірика, я не здамся без бою. Він передбачив події. Кажу, діти, він написав про кохання. Він написав про кохання до дівчини, про інше.
Угу.
А потім думаю, Боже, наскільки він ввійшов в життя людей і став оцим суспільним явищем, що навіть його інтимну лірику, розумієш, чуттєві пісні вони сприймають як громадянський виклик.
Угу. Так.
Я...
От перетинається, Олеже, перетинається і ваша думка.
Ну це, це ж, це ж феномени є в цьому.
От, наприклад, з Сергієм Буковським, це відомий режисер, який нещодавно зняв, да, він зняв документальний фільм, присвячений двадцятиріччю Океану Ельзи.
Документаліст геніальний. Так, так.
І в «Дзеркалі тижня», ось що він сказав: мова Вакарчука, якою він розмовляє зі стадіонами, дуже інтимна, Олеже, от майже цитата ваша, лірична, прониклива.
Майже так.
Його пристрасть, темперамент – це лише зовнішній образ. Його герой дуже самотній. Усвідомлено чи ні, люди це відчувають, оскільки самі самотні і приходять до нього в пошуки, в пошуках розради певної. Олеже, в який момент, на вашу думку, Святослав став більше, аніж музикант для українців?
Який момент історичний, мені сказати дуже важко. Для мене він завжди був людиною важливою. Пам'ятаю перші публікації про нього в одному з видань в Київській, коли я працював, була така журналістка Оля Балабан чудова. Вона почала про нього писати і відкривати, відкривати. Я потім з тих пір за ним дуже ретельно слідкую. Я переконаний, що він вибухнув особливо якоюсь таким сяйвом. Це, звичайно, в періоди наших історичних зламів, пошуків, коли його голос, пісня, коли його тембр, тембр, він озвучив сподівання, мрії. Я його тоді назвав, знаєш, як кобзар нашого українського шоу-бізнесу. Український кобзар сучасний.
Угу.
Це десь, десь воно в публікаціях є. Це перше. Друге, в нього завжди, мені здається, немає от того пафосу, який потім йому от прилаштовують. В нього все йде дійсно дуже інтимно, від себе, від ліричного героя. Але це великий талант, ну, не обманути, не обдурити людей, а от справити таке враження, що вони будуть його сприймати, ніби він пише не про інтимне, а про загальне. Це великий талант. І лише великі митці, такі, може, як Висоцький, вони домагались того, аби через інтимну історію, приватну, соціальну, впливати на соціум так.
Угу.
Тобто він, правда...
Ось Висоцький Володимир Семенович, ну, тепер те, що ви сказали, він став, окрім того, що він поет, письменник, що він музикант, він став більше, бард, він став більше, аніж...
А що Висоцький? Ну, да. Бард. Він став соціальним явищем.
До речі, у нас ще є варіант відомої людини, принцеса Діана, якщо можемо показати, що ви про неї скажете?
Так. А процеси Діани, ну, звичайно, звичайно, це такий шоу-бізнес уже якогось іншого гатунку, світське життя.
Як... Це ж теж феномен?
Але от, розумієш, людини немає, немає багато чого з нею пов'язано, а вона живе своїм окремим життям в уяві, в таблоїдах, в, в публіцистиці. Тобто вона ніби переходить із якогось свого реального життя, яке було, в простір міфу, легенди, апокрифа.
Угу.
І цей персонаж Діана, він мандрує в нашій уяві. І от такі люди, як Висоцький, такі люди, як Слава, це теж уже частина міфу. Вони мешканці іншої країни. Такі люди, як Алла Борисівна, яка теж давно вже не співає, нічого не робить, дітей нянчить, а вона живе в просторі медіа, в просторі чуток, пліток, тому що людям потрібні ідеали, кумири, потрібні якісь медіуми, які щось будуть навіювати, говорити. І важливо, знаєш хто? Бо ті люди, ті кумири, ті ідеали, ті співаки, яким ми будемо вірити.
І головне,
Публіка ніколи не буває дурною, про що кажуть. Вона розумна, вона вибирає тих, хто щирий і талановитий. Щирість і талант – от два крила.
і ми маємо, українці, цінувати таких наших героїв-українців за життя. І не...
А що за, за життя? Ти молодий.
Це... Іноді ми, знаєте, знаєте, Олеже, ми оцінюємо тоді, коли людини немає.
Ти що?
Святослав Вакарчук, сорок років. Слава, ми бажаємо, щоб справді довго жив і тішив нас просто своїм життям. І був приміром для багатьох, для багатьох українців.
шістдесят хітів кожен рік до ста років.
шістдесят хітів, добре. І у нас, до речі, Олеже, є спеціальний гість.
шістдесят хітів. Так, ми, ми не могли не запросити у день народження Святослава Вакарчука одного з учнів Святослава, Андрія Луч...
Олеже. Ти хочеш мене? А я співати буду з ним, да?
Андрій Лучанко у нас в гостях, учасник проєкту «Голос, «Голос
Ну, звичайно. Доброго дня, доброго ранку.
Я достану.
країни». Я, я, я стану з цього боку, так буде
Просто тут.
Так, так, так.
краще. А, власне, Андрію, дякую, що ти завітав.
Дякую вам за запрошення.
До проєкту «Голос країни» ти мав змогу бачити Святослава лише на концертах, на сцені, а зараз у тебе є можливість з ним спілкуватися особисто, навчатися у нього. І який Слава за лаштунками?
Це дуже щира і відкрита людина. І насправді вражаюче, що він не носить ніяких масок. Він такий, який на...
Тобто, який на сцені, який в інтерв'ю, такий і в житті.
так, такий і в житті, і ну, це, це насправді дуже вражаюче. І я хочу сказати від е, лиця всієї нашої команди, що Святослав Вакарчук – це центр нашого музичного всесвіту. Це наш гуру в музиці, так.
Ого.
І для мене особисто це...
А він лає тебе чи ні? От як критик суровий, там бере пасики, давай, ну співай.
Е, ні, <laughs> ні, він, він дуже добрий і мудрий, е, дуже добрий і мудрий вчитель, так.
О, муд, муд, мудрий наставник. І от ти зараз маєш змогу від е, свого імені, від всієї команди Святослава Вакарчука, Вакарчука привітати. Зараз вітатимеш піснею. Що, що, що будеш співати?
Е, ну, перш за все, хочу сказати, дуже, дуже довго думав, які слова сказати, але е, скажу, що бажаю здоров'я і, найголовніше, довголіття, як і творчого, так і фізичного.
А тепер твій голос.
Співай, співай,
шістдесят хітів.
Е, сто років?
співай.
шістдесят хітів.
Ну ось я вже більше нічого не бачу, нічого не чую, я вже не я. Закінчився ще один день, а це значить, ти скоро підеш, і закінчиться моє життя. Чи так буде завжди? Гей, хоч сьогодні не йди. Я відчуваю, як падаю в небо, як падаю в небо, і краю нема. І десь би мені зупинитися треба, та сили все менше, і ти вже давно не сама. Чи так буде завжди? Гей, хоч сьогодні не йди. Вище неба, вище неба, мила моя, ну як я без тебе? Чому душу не пускаєш вище неба? Чому так високо літаєш?
Ну, хай Слава і далі високо літає.
Ну, прекрасно.
Дякуємо, Андрію.
Браво!
А я нагадаю, що в неділю не пропустіть, продовжуються вокальні баталії. І, Андрій, ми тобі бажаємо успіху і перемоги.
Дякую.